Днями кременчуцькі волонтери повернулися з чергової поїздки у зону проведення АТО. А вже сьогодні вони завітали до нашої студії та прозвітували про свою поїздку, враження від побаченого і ситуацію на прифронтових територіях. Докладніше Євген Бодаква.
Цього разу волонтери рушили в обидві неспокійні східні області України. Завітали на чотири позиції українських військових в Авдіївці, Святогірську, Торецьку та Краматорську. Солдатам, серед яких, до речі, зустріли і кременчужан, повезли доволі багато печива, воду та домашні смаколики, що спеціально для захисників готували і окремі господині.
Ми приїхали, думаємо, дуже допомогла нам пані Люба Резнікова. Вона пекла весь день, зранку до ночі вона пекла пиріжки. Ми вже приїжджали до неї, вона завантажувала нам ці пиріжки, вони ще гарячі були. Пиріжків було багато, вона скликала
4 ящики, мабуть.
усіх сусідів, і вони ото зранку.
Щоправда, волонтери зазначають, спроможність громади допомагати військовим останнім часом значно зменшилась.
Люди, вони виснажені, вони за зиму вони віддали все, що мали, в принципі, всі консервації. На сьогоднішній день відправляти машини дійсно складно. Ми стикаємося з такою проблемою, що зараз ми намагаємось відправити машину 2 дні, бо ми не можемо її доукомплектувати.
Та все ж волонтери не припиняють дякувати звичайним кременчужанам, які не залишаються осторонь спільної біди, адже гуманітарна допомога неабияк підіймає бойовий дух солдатам. Та зазначають, хотіли б допомагати і мирному населенню, але поки таких можливостей не мають. А от військові всіма силами намагаються не залишати людей сам на сам із бідою. Взаємодія військових із місцевим населенням, на думку волонтерів, є вкрай необхідною. Адже спільні дії допомагають змінювати мислення людей, які опинились під ворожою пропагандою.
Вдячні, що ви приїжджаєте. Коли ви приїжджаєте, таке враження, що ми вдома.
Наприклад, беремо Водяне. Місцеве населення і військові, вони повністю взаємодіють. Ми розуміємо, що там немає, це ж самі перші лінії, там немає достатньої кількості продуктів в тих самих магазинах. Військовим возимо, допомагаємо, і військові діляться з місцевим населенням. І завдяки цієї взаємопраці, взаємовідносин, місцеве населення вже прапори українські ставлять на будинки. А от там, де от немає цього, то, звичайно, вони ще не знають, а навіщо ця війна.
Розповідають волонтери і про важке життя мирного населення на прифронтових територіях та діляться враженнями від побаченого.
Дуже тяжко дивитися на те, які там убогі, дуже страшні будівлі. Тобто люди розчаровані. Луганська область, там ще більш-менш, можливо, тому що більш наближена до міст, там більше роботи, тобто там нормально. А ось Донецька взагалі дуже вразила тим, що дуже, дуже страшно люди живуть.
З приходом весни потреби у військових відповідно змінюються. Тож активісти розповіли про речі, які в першу чергу так необхідні бійцям.
Вони дуже багато. Вони стоять якраз на блокпостах.
Переход с зимы на весну, тоже более легкая форма одежды.
Она необходима, и необходимо комплекта два, потому как и бывает прыгнул, порвал, бывает, ну, всякое, особенно на передовой. Ну, чтобы можно было и постирать, и переобуться, и смена обувь, это все необходимо.
А вже найближчим часом волонтери планують знову відправитись із допомогою на схід. Щоправда, деталі поїздки поки не розголошують, але після повернення обіцяють, обов'язково завітають до нас та прозвітують про виконану роботу. Та наостанок закликають не залишатися байдужими до потерпаючих від неоголошеної війни, адже нашої допомоги на сході дуже чекають.